Мої вітання. І, попри все, починаємо тільки з гарних новин. Завдяки нашим спільним зусиллям було придбано контейнери. Загальна сума 119 тисяч 500 гривень. Молодці, велика шана, подяка і низький уклін. Сьогодні закінчується розіграш, який тривав у нас тиждень. Також низький уклін, шана і подяка кожному, хто приймав участь, а значить донатив, а значить підтримував наших бійців. Дякую дуже. Результати розіграшу будуть відомі завтра-післязавтра, як тільки Приватбанк та Монобанк надасть мені всі дані. А тепер давайте попрацюємо. Чи надасть Китай летальну зброю окупантам? Міністр оборони Британії, 100 гривень донат, дякую, молодці. Грант Шапс у середу 22 травня про це сказав. Звинуватив Китай, що вони мають надати таку зброю Рашці. Давайте дивитися. Китай надає летальну зброю окупантам. Китай надає летальну зброю окупантам. Китай, 200 гривень донат. Молодці, дякую. Китай обіцяє, Китай буде тягнути час. Це не буде зброя однозначно. Це будуть поставки деталей, якихось розходних матеріалів, але це не готове щось буде. Так Китай і так поставляє їм оці всі розходники, що тут дивного. До чого призведе посилення? 200 гривень донат, ще раз. Дякую, молодці. До чого призведе посилення ворогом наступальних операцій на Куп'янському та Покровському напрямках? Що буде далі? Зі сторони окупантів на Куп'янському та Покровському напрямках. З їх сторони, давайте так. Нашу сторону на тому напрямку, що буде? Вони будуть чекати посилення. І після того буде удар з їх сторони.
Що у цій ситуації найдебільніше, те, що вони дочекаються цього посилення. Ну, тобто, їх не розіб'ють, там, не буде так, що їх там розігнали, поки вони чекають цього посилення. Вони його дочекаються. Отаке нехай не збувається. Так, Вовчанськ дивилися, чи погодиться НАТО збивати ракети з Росії? З цим проханням Зеленський вирушить до Франції. Так, занепокоєне НАТО. Чи дасть офіційну згоду, чи погодиться воно саме збивати ракети? Чи буде воно збивати ракети? Так, дві новини про НАТО. Давайте так. Новина перша. Про цю новину ви всі знаєте. Це такий довгограючий міжнародний орган, давайте так його назвемо, організація, у якої було все стабільно, все теоретично круто до того, як не прийшла срака у цей світ. Тобто теоретики вони грандіозні, просто фантастика. Щодо справи, щодо діла, обісралися. Далі, що буде далі? Далі світ буде задавати питання, а на що то НАТО? І тут у них не залишиться більше шансів, як відбілити своє становище, своє лице, свою репутацію. І вони дійсно щось таке у наш бік зроблять захисне, класне, грандіозне, ну прям супер. Але ж дорога ложка до обіду, розумієте, в чому справа? Головне, щоб це було вчасно. Так, чи дозволять Штати бити їхньою зброєю по Росії? Ну, це ще один сюр, просто це ще один сюр. Як налог на бездітних або малодітних, оце ще один сюр нашого часу. Чи дозволять Штати бити по окупантам?
Ну, знаєте що, Штати скажуть наступне, що бити не можна, але якщо дуже випадково, ну просто випадково туди щось долетить, ну Бог його знає, що там долетить, розумієте? Це непогано. Так. Чи справді війна в Україні зайшла в глухий кут? Ну, а чого глухий кут? Домовленості зараз ідуть? Глухий кут. Чи готує Сесія напад на країни Балтії? Чи готує Сесія напад на країни Балтії? Дуже цікаво. Ні, це не напад. Їм не потрібно нападати. Вони просто заберуть те, що вже купили. Тобто зараз ми з вами будемо бачити, як рашисти будуть хапати якусь територію без єдиного пострілу, як було з Кримом. І це означає тільки те, що вони хапнули, чия це була територія, той з великим задоволенням їм це подарував. Дякую.